Друзі, Боже Слово закликає нас з вами, щоб ми перебували в Христі та постійно наповнювались Духом Святим, щоб віра наша зміцнювалась, а надія на Бога була непохитна. Ми читаємо в листі до Колосян два, шість, сім. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так в ньому ходіть, бувши вкорінені, збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Друзі, грецьке слово «ходить» описує дію, яка мусить бути тривалою, безперервною. Ходіть во Христі – це значить постійно перебувати під впливом Його керівництва. Тільки так ми зможемо, каже апостол Павел, апостол Павло, бути вкоріненими у Христі, збудованими на ньому, зміцненими в вірі, а також переповнюватись подякою. Чотири речі, чотири речі, які обов'язково повинні бути присутні в духовному житті віруючої людини, тобі ж у нас з вами. Ходіння во Христі – це ходіння в Дусі, в Дусі Божому. Лист до Римлян вісім чотирнадцять ми читаємо з вами. Такі є слова. Адже всі, яких веде Божий Дух, хто є? Сини Божі. Дивовижно. Саме слово свідчить і каже нам, що ми з вами хто є? Ми є з вами діти Божі. Лист до Филип'ян один шість ми читаємо, апостол Павло каже: «Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, звершить його до дня Ісуса Христа». Він почав цю справу. Він і звершить. Лист до євреїв ми читаємо п'ять, сім, дев'ять. Лист до євреїв, п'ятий розділ, п'ять, сім, дев'ятий вірш. Він, перебуваючи у своєму тілі, з великим риданням і слізьми, Заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був, і був вислуханий за благочестя. Хоч був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. З свого боку, Бог все зробив через Ісуса Христа, щоб ми мали з вами вічну радість, вічну насолоду в Богі. Друзі, та слово закликає і нас з вами, щоб ми свого боку постійно працювали над своїм єством. Матфія в одинадцятому розділі, дванадцятим віршом ми читаємо: «Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне», пам'ятаєте, як далі? Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто застосовує зусилля, силу здобувають його. перше Тимофея чотири шістнадцять ми з вами читаємо знайомі нам вірші. Пильнуй в себе, пам'ятаєте, да? Пильнуй в себе і в навчання, тримайся цього. В синодальному займайся этим постоянно, да? А тут краще написано. Тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Свого боку Бог уже все зробив. Він не залишить та дасть нам силу в скрутні часи, друзі, в скрутні часи подолати усі перешкоди. друге Петра три, тринадцять, чотирнадцять. друге Петра три, тринадцять, чотирнадцять. Ми за Його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб Він знайшов вас у мирі чистими і незаплямованими. Щоб Христос знайшов нас у цьому світі чистими і незаплямованими. Це каже до нас Слово Боже.
Друзі, так що ж нам робити? Щоб в день, в день приходу Христа бути в належному стані, як Він того хоче. Пильнуй, будь старанним, очікуй. З цього приводу Слово Боже дає дуже корисну пораду. Читаємо лист до Євреїв дванадцять, з першого по шостий вірш. Лист до Євреїв, розділ дванадцятий, з першого по шостий вірш. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте, подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослаблили вашими душами. Ви ще не боролись до крові, воюючи з гріхом, і забули про заклик, що звернений до вас як до синів. Сину мій, не, не нехтуй Господнім кар... картанням і не падай духом, коли він докоряє. Адже кого Господь любить, того й карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Друзі, перше, про що закликає в цьому тексті слово, перше, згадуй приклад досконалої віри інших. Ми з вами прочитали, маємо з вами хмару свідків. Євреям ми читаємо в одинадцятому вірші, в одинадцятому розділі, тридцять другому вірші. І що ж скажу я? Бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гідеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давіда і Самуїла та про пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили сили вогню, втекли від вістрія меча, одужали від недуги, були сильними у війні.
Обернули до втечі полки чужинців, жінки одержували своїх померлих через воскресіння, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козя... козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені, ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах. Друзі, ми маємо хмару свідків непохитної, міцної віри, які з терпінням прямували через усі негаразди та перешкоди в очікуванні небесного. В Євреїв ми читаємо тринадцять сім. Згадуйте, згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Згадуйте. І апостол Павло каже, звертаясь до Филип'ян, в третьому розділі, в сімнадцятому вірші, та каже: «Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтесь до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем». Приглядайтесь до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Друзі, з терпінням та вірою будемо проходити всі випробування, долаючи всі труднощі та перешкоди, які зустрічаємо ми на своєму шляху. Бо з нами Бог. Друге, друзі, не відводь свій погляд з Христа. Як в цьому мірі багато спокуси. Не відв... не відводь свій погляд з Христа. В ньому наша сила в Христі та наша перемога. Заради нас Він залишив славу небес, зазнав хрест і сів праворуч Божого престолу. Щоб ми сьогодні з вами мали віру та надію на нашого Бога.
Господь, проводир і вершитель нашої віри. Він не залишить і доведе нас до небесного граду. В листі до євреїв ми читаємо десять тридцять дев'ять. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі. Третє, друзі, постійно розмірковуй. Коли знесилений, згадай про того, хто від грішників претерпів таку наругу над собою. Згадай про Ісуса Христа. Згадай про Голгофу. Згадай про хрест. Христос заради нашого спасіння пішов на страждання та муки. Пророк Ісая так каже про страждання Христа, розділ п'ятдесят третій. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заклання. Він мовчав, як вівця, перед тими, котрі її стрижуть. Так він не відкривав своїх уст. Ми можемо і далі прочитати, як знущались над Христом заради нас. Христос віддав своє життя, щоб ми зрозуміли з вами любов Божу та пізнали Його благодать. Ми дорого куплені з вами. Нехай спогади про страждання та смерть нашого Господа постійно перебувають в нашому серці. Четверте, друзі, борись, борись з спокусою. Ми читаємо в Слові Божому. Ми ще не борились до крові, воюючи з гріхом. Друзі, інколи ми боїмось завдати собі шкоди і з жалем відносимося до себе та даємо можливість гріху панувати в нашому житті. Марка ми читаємо з вами, розділ дев'ятий, сорок сьомий вірш. І якщо твоє око, каже Христос, спокушує тебе, вибери його, краще тобі з одним оком увійти до Царства Божого, ніж маючи двоє очей бути вкиненим у гієну. В листі до Галатів п'ять двадцять чотири ми читаємо, ви пам'ятаєте цей вірш?
А ті, хто є Ісуса Христа, а ті, хто є Ісуса Христа, вони розп'яли своє тіло з Його пристрастями та пожадливостями. В синодальному перекладі, пам'ятаєте, як звучить, а ті, хто Христові, розп'яли свою плоть со страстями і похотями. Ті, хто є Ісуса Христа, вони пильнують та дають змо... та не дають змоги, щоб гріх панував в їхньому житті. Друзі, і п'яте, останнє, ми будемо з вами молитись і будемо звершувати вечерю Господню, Божу заповідь, Господню заповідь. Не забувай, друзі, п'яте, не забувай, хто ми є во Христі. Про що нам повинно пам'ятати? Перше Івана три два. Улюблені, тепер ми Божі діти. Тепер через віру ми з вами Божі діти. В Євреям дванадцять, дванадцять, п'ять, шість ми читаємо. І забули про заклик, що звернений до вас, як до кого? До синів, сину мій, не нехтуй Господнім картанням і не падай духом, коли він докоряє. Друзі, кого Господь любить, того і випробовує. Кого Господь любить, того і випробовує. В труднощах, щоб навчити та зміцнити, зробити досконалими в вірі. Друзі, кого Господь любить, того і випробовує. Друже, не забувай. Господь любить, виховує, виправляє та приймає. Нехай Господь благословить, щоб наша віра зростала, а надія на Нього була непохитна в усі дні нашого життя. Амінь. Давайте помолимось. Подякуємо нашому Господу. Тобі за Твою милість до нас, Господи, за страждання Сина Твого Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Благослови нас на цей час. Прибудь з нами, Господи, щоб, на, щоб наші серця були постійно вдячні Тобі за Голгофську жертву, Господь, за велику Твою благодать, за Твою велику милість, Боже. Благослови і прибудь з нами в цей час, Господи, Тобі єдиному слава, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.